Розпаковка! Привіт-привіт! Коротенька розпаковка. Ну, можливо, новим моїм підписникам е, буде цікаво. Ось я купую філейні, ось такі кіндер-філейні сосисочки у магазині Файно. І там вони коштують по сто вісімдесят дві гривни дев'яносто копійок. Тут їх на сто п'ятнадцять гривень двадцять три копійки, шістсот тридцять грамів. Ну, там у мене були бонуси, бонусна карточка діє. З мене списали п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, і я заплатила сто гривень. Також я зайшла у Салтівський. В Салтівському я купила цього разу горіхову, ось таку вищого сорту ковбаску. Так, читаємо, напівкопчену. Ось така вона у розрізі. Не хочу її однією рукою незручно витягати, тому вже, вибачте, так показую. Ця ковбаса горіхова, вона по сто п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок, тут її майже на сімсот грамів, сто чотири гривни дев'яносто три копійки. В Салтівському я купила, який вже теж вам відомий, ось такий е, язик заливний. Так, зараз глянемо, якого сорту, вищого теж сорту. Дійсно, він смачний, не солоний, не перчений. Чеснику тут не дуже відчувається, м'яса багато. І ціна на язик сто дев'яносто три гривни п'ятдесят копійок, тут його п'ятсот шістдесят грамів на сто вісім гривень тридцять шість копійок. І ще купила чотири сирки. Ось такі ферма «Дружба», сімдесят грамів, сорок відсотків жирності. На них була скидка, вони по чотирнадцять дев'яносто, і я їх взяла на шістдесят майже гривень. І тому в магазині Салтівський я заплатила двісті сімдесят три гривни п'ятдесят копійок. Всім гарного дня, прекрасного вечора, ранку, хто дивляться, дивлячись, о якій порі, завітав на мій канал. Всім пока-пока!